Привіт моїм кулінарним пригодникам! Сьогодні на каналі Кулінарні Пригоди ми з вами будемо готувати божественні млинці. Масляна вже близько, і нам потрібно підготуватися до цього свята з пов-, з повним знаряддям. Ми будемо тестувати три найпопулярніші рецепти млинців: тонкі млинці, заварні млинці і дріжджові млинці. Тому запашна кава або чай, і починаємо. Для початку давайте підготуємо весь необхідний млинцевий інвентар. Нам буде потрібна чавунна сковорода з товстим дном, дрібне сито, віночок і половина картоплі. Розпочнемо з тонких млинців. Їх головна перевага полягає в тому, що їх можна їсти у великій кількості, додаючи різні начинки. І так, для цього рецепта нам знадобляться такі інгредієнти: один стакан борошна, триста мілілітрів молока, одне яйце, одна столова ложка цукру, одна столова ложка рослинної олії, щіпка солі і сода на кінчику ножа. Спочатку збиваємо молоко з яйцем, додаємо сіль і цукор, не більше однієї ложки, інакше млинці будуть гумові. Далі просіваємо борошно у отриману суміш і ретельно перемішуємо, щоб не залишилося грудочок. Тісто має бути консистенцією рідкої сметани. Гасимо соду і додаємо у тісто, можна без неї, але вона є в багатьох домашніх рецептах. Додаємо ложку рослинної олії, це полегшить випікання млинців. Ми залишаємо тісто на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Розжарюємо чавунну сковороду, додаємо півложки рослинного або топленого масла, через тридцять секунд вливаємо маленьким ополоником перший млинець. Він, можливо, вийде грудкою, але його завдання рівномірно розподілити масло по сковороді. Наступні млинці будуть круглі і гладкі. Кожну сторону млинця тримаємо приблизно півхвилини. Старовинний лайфхак – найзручніше змащувати розпечену сковорідку за допомогою половинки картоплі. В рослинне або топлене масло вставляємо вертикально половинку картоплі і в міру потреби змащуємо намасленим зрізом сковороду. Наступний рецепт – заварні млинці. Схоже на заварні паски, може здатися, що це дуже складний рецепт, але все не так. Готувати заварні млинці легко і смак у них просто неймовірний, особливо якщо пекти на кефірі або іншому молочному продукті. Часу вони вимагають приблизно стільки ж, скільки й тонкі млинці. Для заварних млинців нам знадобляться такі інгредієнти: один стакан борошна, один стакан кефіру, один-два яйця, одна столова ложка цукру, одна столова ложка рослинної олії, щіпка солі і сода на кінчику ножа. Спочатку збиваємо яйця і додаємо в процесі збивання склянку окропу. Продовжуємо збивати і вливаємо склянку кефіру. Просіваємо в отриману рідину борошно і додаємо гашене соду. Розмішуємо, щоб не було грудочок, і вливаємо ложку олії. Чекаємо хвилин десять. Печемо, як в попередньому рецепті тонких млинців. Тепер переходимо до дріжджових млинців. Великі, пухкі та неймовірно смачні. Для приготування дріжджових млинців нам знадобляться такі інгредієнти: один стакан борошна, один стакан молока, двоє яєць, один пакетик сухих дріжджів, дві столові ложки цукру, три столові ложки рослинної олії та щіпка солі. Збиваємо яйця з цукром і сіллю, вливаємо склянку теплого молока і склянку води, додаємо дріжджі. Просіваємо туди борошно, додаємо олію і розмішуємо до повної однорідності. Ставимо тісто на тепле місце, наприклад, на батарею, і залишаємо приблизно на сорок хвилин, щоб воно піднялося. Після цього ретельно перемішуємо тісто ще раз і знову даємо йому піднятися. Коли тісто підніметься другий раз, можемо починати пекти млинці, як у попередніх рецептах. Сподіваюся, вам сподобалися наші млинцеві пригоди. Дякую, що були з нами та дивилися це відео. Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити коментар. До нових кулінарних пригод!